Вітаю учнів та учениць 7 класу на уроці географії. Сьогодні з вами ми здійснимо уявну подорож Атлантичним океаном. А який настрій ви берете із собою у подорож? Я сподіваюся, що він позитивний. А якщо ні, то усміхніться, зніміть усмішку зі свого обличчя долонею та подаруйте своєму сусідові. Прийміть усмішку і прикрасьте нею своє обличчя. Юні мандрівники, виберіть фразу, яку вважаєте особливо важливою для себе, яка буде надихати вас. Повторіть її декілька разів. Я вірю в себе. Я люблю вчитися. Я відкритий, я відкрита до нових знань. Я успішний, я успішна. Вивчати нове – це виклик. Я люблю виклики. Сьогодні і щодня моя жага знань живе в мені. Я вмію вчитися. А тепер нам треба наповнити вітрила корабля вітром. Вдихни повітря, сильно втягни щоки. І шумно видихни повітря через рот. Повтори ще раз, і ще раз. І нехай вітер, що вирвався на волю, підганяє наш корабель. Під час нашої подорожі ви дізнаєтесь про особливості географічного положення та своєрідність природи Атлантичного океану, про екологічні проблеми океану. Ви поглибите знання про роль океану в житті людей. Ви вдосконалите вміння знаходити на карті і показувати течії та острови Атлантичного океану, позначати їх на контурній карті. Атлантичний океан є найбільш вивченим та освоєним порівняно з іншими океанами. Задовго до тих часів, коли європейці дізнались про існування Тихого океану, вони ходили водами Атлантики, якій і нині належить провідне місце в світовому судноплавстві. У IX-X століттях нашої ери вікінги плавали ним до берегів Ісландії, Гренландії, Північної Америки. З XV століття, в епоху великих географічних відкриттів, Атлантичний океан стає головним морським шляхом, яким іспанські та португальські моряки здійснювали пошуки нових шляхів до Індії та Китаю. У різні часи океан мав інші назви: море за Геракловими стовпами, Західний океан, Атлантик, море Мороку.
Назва Атлантичний океан уперше з'явилася в 1507 році на карті німецького картографа Мартіна Вальдземюллера. Ви вже вивчали особливості природи Тихого океану та добре знаєте, що він є рекордсменом за багатьма показниками. А чи може Атлантичний океан похвалитися нам своїми рекордами? Він є другий за розмірами. Площа океану дорівнює 90,6 мільйонів кілометрів квадратних. Другий за глибиною. Максимальна глибина 8378 метрів. Найбільша течія тепла у Світовому океані – це Гольфстрім. Найвищі припливи в Світовому океані спостерігаються в затоці Фанді, їх висота 18 метрів. Атлантичний океан має найбільшу солоність, пересічна солоність його становить 35,4 проміле. Розглянемо географічне положення Атлантичного океану за типовим планом. Атлантичний океан, як і Тихий, у центральній частині перетинається екватором і розташований відносно нього в північній та південній півкулях. Щодо нульового меридіану океан лежить водночас в західній та східній півкулях. На відміну від Тихого, протяжність Атлантичного океану із заходу на схід дуже поступається його протяжності із півночі на південь. Тобто океан витягнутий меридіонально. Атлантичний океан із Тихим сполучають протоки Дрейка та Магелланова на південному заході. На півночі та на півдні води Атлантики зустрічаються з водами полярних океанів. А на південному сході проходить умовна межа з Індійським океаном уздовж меридіану 20 градусів східної довготи. Атлантичний океан омиває береги чотирьох материків: західні береги Євразії та Африки і східне узбережжя Північної та Південної Америки. Берегова лінія океану значно порізана в північній частині, біля берегів Північної Америки та Євразії. Тут глибоко вдаються в суходіл затоки Мексиканська, Фанді, Святого Лаврентія, біля берегів Європи Біскайська, біля берегів Африки Гвінейська затока. В межах океану налічують 14 морів, найбільші з яких – Окраїнне море Карибське, а внутрішнє море Середземне, яке в своєму складі налічує і інші менші моря, а саме Адріатичне, Тіренське, Мармурове, Егейське, Іонічне тощо.
Для океану характерні і інші внутрішні моря – Чорне, Азовське та найпрісніше море Світового океану – Балтійське. Дізнаймось більше. Серед морів Атлантичного океану є унікальне Саргасове море. Це єдине у світі море, яке не має берегів. Його берегами слугують морські течії. Море в 1492 році відкрив Христофор Колумб і дав йому назву «Банка з водоростями». Португальські мореплавці назвали ці водорості Саргассо. Поверхня моря на багато сотень кілометрів вкрита величезними плаваючими рослинами, бурими водоростями роду саргасум. Через велику кількість водоростей вода в Саргасовому морі практично нерухома. Крім того, в цих широтах зазвичай панує штиль, через який у морі загинуло чимало вітрильних кораблів. Тому Саргасове море користується сумною славою кладовища загиблих кораблів. Це море унікальне ще й своєю прозорістю. Воно вважається найпрозорішим морем Світового океану. Прозорість води 61 метр. На відміну від Тихого океану, в Атлантиці значно менше островів, і вони переважно розташовані поблизу материків. Найбільші материкові острови – Великобританія, Ірландія, Ньюфаундленд, Великі Антильські острови, Куба, Гаїті, Пуерто-Ріко. В океані також є коралові острови – це Багамські та Бермудські, а острови Ісландія, Азорські, Канарські та Малі Антильські острови мають вулканічне походження. Атлантичний океан за віком є відносно молодим. Його утворення розпочалось близько 100 мільйонів років тому внаслідок розколу давнього материка Гондвана. На думку вчених, дно Атлантичного океану продовжує розростатися зі швидкістю 2 см на рік. Рельєф дна Атлантичного океану порівняно з Тихим не такий складний. Розглянемо тектонічну карту та профіль рельєфу дна. Шельфова зона океану відносно невелика і займає близько 7% його площі. Шельф добре розвинений біля берегів Європи та Північної Америки. Найглибші райони океану розташовані в його західній частині. Глибоководних жолобів небагато, найглибший з них – Пуерто-Рико та Південно-Сандвічевий жолоб.
Особливістю рельєфу дна Атлантичного океану є серединно-атлантичний хребет, що простягається посередині океану на 18 тисяч кілометрів з півночі на південь, майже меридіонально. За формою хребет нагадує латинську літеру «С» і поділяється на дві частини – Північноатлантичний та Південно-Атлантичний хребти. Центральна частина серединно-океанічного хребта розсічена глибоким розломом завширшки кілька десятків кілометрів, уздовж якого відбувається розходження літосферних плит, яке супроводжується вулканічною діяльністю. Північноатлантичний та Південноатлантичний хребти – це порівняно молоді гори, вершини яких сягають висоти до 4000 метрів. У північній частині океану окремі вершини підіймаються над поверхнею води у вигляді вулканічних островів, найбільшим з яких є острів Ісландія. На захід та схід від серединно-океанічного хребта розташовані глибокі улоговини, які, на відміну від тихоокеанських, мають рівнішу поверхню. Канарська, Гвінейська, Північноамериканська, Бразильська тощо. Середня глибина Атлантичного океану становить 3736 метрів, а максимальна глибина 8378 метрів. Це безодня Браунсон у жолобі Пуерто-Рико. Атлантичний океан, простягнувшись від північного полярного кола до Південного океану, перетинає майже всі кліматичні пояси, крім арктичного, антарктичного та субантарктичного. Тому його кліматичні умови досить різноманітні. На відміну від Тихого океану, найбільш широка частина Атлантики розташована не в екваторіальних, а в тропічних і помірних широтах. Тут дмуть пасати та західні вітри. У північній тропічній частині влітку і восени зароджуються тропічні циклони, які нерідко переходять в урагани. Найбільше їх над Карибським морем та Мексиканською затокою. Для спостереження за розвитком і переміщенням тропічних циклонів у Майамі працює спеціальний ураганний центр. В Північній Атлантиці поблизу острова Ісландія утворюються циклони, які прямують до Європи і значною мірою впливають на формування її кліматичних особливостей. Над екваторіальними районами Атлантики впродовж всього року дуже спекотно. Середні температури сягають плюс 25 градусів за Цельсієм. Небо затягнуте хмарами, випадають рясні дощі.
У помірних широтах Південної Атлантики є сильні шторми, за що ці широти називають ревучими сороковими. У полярних широтах кліматичні умови Атлантичного океану формуються під впливом Північного Льодовитого океану на півночі та Антарктиди на півдні. Великі брили льоду, айсберги, відокремлюються від Гренландії та Антарктиди та виносяться у відкритий океан до 40-х паралелей. Середня температура поверхневих вод Атлантики нижча, ніж у Тихому океані. Вона сягає плюс 16,5 градусів за Цельсієм. Найбільша солоність 37,5 проміле спостерігається в субтропічних і тропічних широтах. Так, найсолонішим морем Атлантичного океану є Середземне море. Найменша солоність спостерігається на півночі та на півдні і сягає 33 проміле. В Атлантичному океані, як і в Тихому, утворюються два кола поверхневих течій. Але через значну видовженість Атлантичного океану з півночі на південь у ньому більш розвинені меридіональні потоки води, ніж широтні. Через Північну Атлантику проходить тепла течія Гольфстрім, одна з найпотужніших у світі. На виході з Мексиканської затоки вона переносить 25 мільйонів кубічних метрів води за секунду. Це в 20 разів перевищує витрати води всіх річок планети. Під дією західних вітрів один із потоків Гольфстріму утворює Північно-Атлантичну течію, яка несе до берегів Європи мільярди тонн теплої води, пом'якшуючи її клімат. Холодна Лабрадорська течія виносить від берегів Гренландії в океан сотні великих плаваючих льодяних гір, зустріч з якими становить велику небезпеку для кораблів. Пізнаймо більше. У 1912 році пасажирський лайнер «Титанік», найбільший на той час корабель, після зіткнення з айсбергом в Північній Атлантиці затонув і зараз знаходиться на глибині 3800 метрів. Жертвами катастрофи стали понад 1500 людей. Щоб запобігти подібним аваріям, в 1914 році було створено Міжнародний льодовий патруль. В 21 столітті моніторинг айсбергів здійснюють за допомогою космічних супутників. Великим айсбергам присвоюють власні номери.
Практикуймо. Позначте на контурній карті географічні об'єкти та течії Атлантичного океану. Для цього розгорніть в атласі карту Атлантичного океану. Прочитайте легенду. Пригадайте, у який спосіб позначаються течії. Знайдіть на карті зазначені в переліку об'єкти. У контурній карті створіть легенду і виконайте завдання. Позначення виконуйте охайно. Надписи робіть відповідним кольором пасти, чітко, розбірливо, друкованими літерами. Спираючись на знання про течії в Атлантичному океані, їхні властивості, напрямки руху, поміркуйте, чому айсберги Гренландії живуть менше, ніж антарктичні, лише 3-4 роки. Настав час відпочити. Руханка! Органічний світ Атлантичного океану за видовим складом бідніший, ніж Тихого, що пояснюється його молодістю і дещо прохолоднішими кліматичними умовами. Як і в Тихому океані, в розподілі органічного життя Атлантичного океану чітко виявляється широтна зональність. Найсприятливіші умови для життя багатьох видів риб сформувались у північній та північно-західній частинах океану, де змішуються потоки теплих і холодних вод, так звана Велика Ньюфаундлендська банка, та в помірних широтах.
Особливо багатими на рибу є Північне та Балтійське моря, а в тропічних широтах багатими на організми є води Канарської та Бенгельської холодних течій. Тут багато летючих риб, рачків, кальмарів, восьминогів, акул. Промислове значення мають такі види риби, як макрель, тунець, сардина, анчоус, камбала. Для тропічних та субтропічних районів океану характерними є корали. В екваторіальних водах Атлантичного океану високі температури сприяють розвитку діатомових водоростей. Тут багато риби, морських черепах, медуз. Із морських ссавців мешканцями Атлантичного океану є синій кит, тюлені, моржі, ламантин, акули, дельфіни. Атлантичний океан багатий на різноманітні ресурси – біологічні, мінеральні, енергетичні. Океан дає 20% світового вилову риби та морепродуктів – крабів, кальмарів, омарів, устриць, лангустів. Здавна океан є районом звіробійного промислу на китів, тюленів, моржів. Надмірний вилов риби і промисел морських тварин призвели до значного скорочення біологічних ресурсів океану. На шельфі Атлантичного океану добувають нафту і природний газ, розробляють родовища кам'яного вугілля, фосфоритів, сірки, солей, розвідані запаси залізних олов'яних руд. У глибоководних відкладах залягають залізомарганцеві конкреції. На узбережжі Балтійського моря видобувають бурштин. Енергія припливів океану використовується в роботі припливних електростанцій. Узбережжя теплих морів і широкі мальовничі піщані пляжі приваблюють мільйони туристів. Атлантичний океан посідає перше місце серед океанів за ступенем господарського освоєння, і це позначилось на стані його вод. На карті ми бачимо, що дуже забруднені північно-східна та північно-західна частини океану. Зокрема, значно погіршився екологічний стан Північного моря та Мексиканської затоки внаслідок забруднення їх вод нафтою, яка потрапляє в море з кораблів та бурових платформ. Інколи на кораблях та бурових платформах стаються аварії. В океан потрапляють також неочищені стічні води, токсичні хімічні відходи, а багато країн використовують Атлантичний океан для захоронення радіоактивних відходів атомних виробництв. Відбувається штучна зміна складу води, від чого страждають мешканці океану. На узбережжі і островах Атлантики знаходяться всесвітньо відомі райони відпочинку та туризму.
Лазуровий берег Середземного моря, Південний берег Криму, Багамські острови, Канарські острови тощо, що теж посилює антропогенне навантаження на природу океану. Через Атлантичний океан пролягають міжконтинентальні шляхи, якими здійснюється понад половина всіх морських перевезень з Європи та Африки до Америки. Об'єднайтесь в невеликі групи. Попрацюйте в групі для розв'язання проблеми, чи можна на дні океанів ховати відходи господарської діяльності людей. Висловіть ваші думки, зазначте, до яких наслідків зараз і в майбутньому може призвести таке ставлення людей до океану. Відповіді аргументуйте. Наша подорож Атлантичним океаном добігає кінця. Вона була дуже насиченою. Про що ви дізнались? Чому навчились? Що зрозуміли? Підсумуємо. Атлантичний океан – другий за площею та глибиною океан Землі. Він має дуже велику протяжність з півночі на південь. Його дном простягаються найдовші гори планети – Серединно-Атлантичний хребет. Він є найсолоніший та найбільш освоєний серед океанів. А наостанок я пропоную кожному із вас вибрати якусь фразу і продовжити її, висловитись про значущі для вас цінності уроку. Використовуючи текст підручника, карту атласа та додаткові джерела інформації, виконайте домашнє завдання. Порівняйте берегові лінії Тихого та Атлантичного океанів, виявіть спільні та відмінні риси. Визначте, які чинники впливають на солоність вод у різних частинах Атлантики. Дізнайтеся, чому помірні широти Атлантичного океану вважаються найбільш біопродуктивними. Поміркуйте, які заходи, на вашу думку, необхідні для запобігання виснаженню багатств Атлантичного океану. Завдання 5 із зірочкою для особливо допитливих. Дізнайтеся, де знаходиться Бермудський трикутник або трикутник диявола і які події з ним пов'язують. Я бажаю вам успіхів! На все добре! До нових зустрічей на уроках географії!